Добрий день, шановні підписники. Зараз я вам покажу, як відбувається підживлення часнику. Ось цього, бачите, куча часнику. І нам потрібно, щоб він через там три неділі був отаким. Зараз він невеличкий. Що ми зробили? Взяли двохсотлітрову бочку. І дві неділі назад взяли, насипали, ну це не ця, це інша. Насипали в неї майже повну, десь на відсотків сімдесят-вісімдесят навозу. А після цього залили туди води і задали, накрили його, щоб він перебродив. Тепер ми привезли це сюди. Ми взяли води, взяли отаку лійку, бачите? І будемо підживлювати. Беремо десь на цю лійку три-чотири концентрату літра, а все інше водою. І йдемо оцею лійкою, цим дірочкою посередині рядка поливаємо. От такі, такою концентр... ну не концентратом, такою, таким добривом. Це саме дешевий вид підживлення часнику. Дві неділі перебродило в бочці двохсотлітровій, потім привезли сюди, привезли шланг. Бачите, такі у нас після зими, як шланг порвало. І тепер будемо пачкатись в навозі, що нам робити? Будемо підживлювати. Я це ми не перший рік робимо, у нас через дві, три, чотири неділі отакі головки. Отакі я. Наливай. Ну, ще й забив.
Так, от і закінчили на сьогодні е, піддобрювати часник. Е, після цього потрібно його якісно залити водою. І через три-чотири неділі отакі будуть головки. Ми перейшли потім з лійки на відро і прям відрами набирали. В бочку засунули шланг і прям відрами набирали, не знаю, як це назвати, жижу від навозу. Так що спочатку ми там додавали п'ять-шість ковшів на десять літрів, тобто п'ять-шість літрів на, а інше водою, а потім просто в бочку засунули шланг, воно набиралося і пере-, постійно перемішували, і так воно піддобрюється. Якось так. Що іще? А, ми використали на цей, на цю ділянку десь приблизно двісті літрів переброженого цього навозу.